Всім доброго дня. Во, гуляв я по полі і знайшов таку от павловню. Я здивувався, тому що <laughs> такого я ще не бачив ніде. Ось. Цього року у нас дуже багато гусіні, вона лізе звідусіль по хаті, по, по тачці. Вчора <laughs> хотів взяти тачку, там повозити буряки. Потрібно було брати віника, щоб обгребсти гусінь. Як бачите, вершок з'їжджений повністю. Ось вона тут відпочиває, гріється на сонечку. Не знаю, дерево, дерево, напевно, вона, ну, якби шкоди вже ніякої не, не, не принесе, то що вже сьогодні третє жовтня, я вже сьогодні знімав одне відео. І ось знайшов таку павловню, вирішив теж зняти. Сьогодні третє жовтня, у нас вже були невеличкі приморозки. Тут на листкові видно, що воно вже, воно вже, ну, на цій здорові тут, тут вже видно, от, що були перші приморозки, і воно вже примерзло, але ще невеликі були приморозки. Ось, і воно так з'їло, поїло всі листки. Ну, стовбур, як бачимо, вже по дерев'яні, вже залишилось зовсім небагато. От таке дерево з'їджене. Що дивно, що нижні листки, вони не так поїжні, з вершка. Може, десь гусінь летіла, летіла, чи їх хтось ніс. Вона впала і, так сказати, зразу покликала своїх товаришів. І от я все поле обійшов, то тільки оце дерево. І зараз покажу. У нас тут вітер. І отаке дерево. Таких тільки два дерева з усього участка. На участку тисяча триста двадцять дерев. І ось два дерева покуштували гусінь. Це дерево більш, ну, більше, те я міряв два, не пам'ятаю, два, два п'ятдесят, от, а це три десять. Як бачимо, на цьому дереві не були обламані листки. Вони, ну, вони з часом вітер їх ламає. Ось, вони відпадають дуже легко. Як бачимо, тут не були обламані листки і дерев'яні воно досить добре. Калію хватає, кальцію. Ось. Як бачимо, ще залишилось зовсім небагато, бо я робив експеримент, на деяких деревах я обламував. Ну, чуть-чуть обламував, а на, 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 на основній масі я листки не обламував. Як бачимо, дуже добре дерев'яніє, ніяких проблем немає. Всіх два, два дерева. От інші стоять, все добре. Не знаю, кропити я, напевно, не буду, немає вже смисла. У нас йде похолодання, може, може бути потепління, але ось така Ой, ось така тваринка їх їсть. Як бачимо, як бачимо, гусінь не брезгує, так сказати, вкусними листочками. Так що ще одна проблема, бо мені говорили, коли їх купляв, що ніхто їх не їсть, ніяких шкідників, все буде добре, підживлювати не треба, саме росте, підливати не треба. Але як бачимо, проблеми такі самі, як і з іншими деревами. Але я думаю, що це не критично, тому що це осінь, на ріст воно ніяк не пов-, не, ну, не, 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 не повпливає, тому що це вже дерева засинають потихеньку, росту вже ніякого немає, фотосинтезу теж вже як може, може потрібно, я не знаю, побачимо, що з цими деревами буде, я буду слідкувати за ними. Даже не думав, що може бути така проблема. Як бачимо, на, ну, на, на, іншому, на інших деревах таких проблем немає. О, ще одне дерево. О, цього я не бачив. Хе. Теж його вже починають тут гризти. Це дерево ще більше. Ну, на остальних вроді як все буде добре. Ось так. Дякую. Дякую за коментарі. Дуже приємно, що комусь це відео <clears throat> якось приносить користь. Буду по можливості знімати, як щось буде цікаве. Всім дякую за увагу, до побачення.